Заточувальний верстат для ланцюгів. Ідеальний варіант для дому. Знову в наявності від торгової марки Grand на 560 Вт з асинхронним двигуном. Виглядає ось так. Подається сюди ланцюг. Система йде напівавтоматична і два круга йде в комплекті. Давайте вам покажу комплектацію. Йде інструкція та рік гарантії, механізм напівавтоматичний, різні аксесуари. Тут також є болти для кріплення стаціонарно, тобто ви його можете закріпити до стола або до верстака. І сам ось цей верстак. Є кнопка включення, кнопка виключення, абразивний круг на ньому. І ще в комплекті додатково йде запасний. Чудовий комплект. І давайте я вам трошки пробіжусь по характеристикам, що він може. Бо я не пам'ятаю прямо на пам'ять. Має 560 Вт потужності, 5000 обертів в хвилину, діаметр абразивного диску 104 мм, внутрішній діаметр кольця 22 мм, важить 2,5 кг. І також тут в інструкції, що класно, що Grand зробив, дуже велика інструкція по ланцюгам, їхнім характеристикам, їхнім розмірам і як правильно, що, і як, під яким кутом. Тут можна регулювати кут від 30 до 30 градусів, що вліво, що вправо. Ціна цього верстака всього лише 1550 гривень. Встигніть замовити по номеру телефону або написати на Viber.